Як купити олію без хімії? Все дуже просто. В нашому тіктокі є посилання е, в шапці профілю, де ви можете е, зайти і купити нашу олію. Е, нагадую, що ми е, робимо обмежену партію і щодня можна буде там купити у нас десь приблизно п'ятдесят-сімдесят літрів олії. Є два виду: нерафінована звичайна і нерафінована з е, фільтрацією, тобто вона більше схожа на е, рафіновану. Чим вони відрізняються? Е, Більш насичений в нерафінованої, е, просто нерафінована безфільтрований, насиченіший смак і насиченіший е, запах. Е, В фільтрованій він менший. Е, Для того, щоб купити, підписуйтесь і за посиланням в шапці профілю переходьте в телеграм-канал, і там можна вибрати е, олія торгової марки Бірюша. Е, Нагадую, обмежена кількість, щодня будемо виставляти десь по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят пляшок. Обов'язково підписуйтесь, торгова марка Бірюша, смак, що піклується про ваше здоров'я.